Всім привіт! Привіт, привіт, привіт! Та прекрасного, сочного, яскравого настрою. І так, як бачите, я сьогодні тримаю ось таку от велику тацю з фруктами. Мандарини, апельсини, гранати, навіть кокос є. І так, знаєте чого? Тому що всі знаєте. Тому що сьогодні шосте грудня і сьогодні ми святкуємо День Святого Миколая. Так, саме так. Я от навіть е, в антуражі оділа ось таку от прикрасу, так, не знаю, куди ці фрукти діти. Е, просто <laughs> вирішила і вам похвастатися. Е, дітки зранку сьогодні мої з радістю вставали. Як правило, школу, садик, вони встають так, ну, знаєте, так як всі діти, ну, по-різному. Сьогодні всі прям летіли дивитися, що ж Миколай такого цікавого приніс. Мені також приніс. І так, не про це, в принципі, це відео. Хто слідкує за моїми відео, то знає, що по середах, сьогодні саме середа, незважаючи на те, що я всіх вітаю з таким прекрасним чудовим святом. Конфет, як бачите, в моєму домі також достатньо, все-таки троє діток. І що хочу сказати, сьогодні середа, для мене це мій відеощоденник. Сьогодні я виходжу, от знімаю коротеньке відео про те, як проходить мій особистий шлях до моїх ідеальних форм. Я вирішила віднедавна не худнути. Я саме хочу що сказати, що я для себе прийняла рішення, що я не буду худнути, якщо ви знаєте, я просто е, приходжу до ідеального стану. От так мені саме таке формулю, формулювання от, е, моїх старань мені от саме більше подобається, хоча в назві відео я вказую, що як я худаю, ну, по старій привичці, напевно, не знаю, можливо, з часом я щось поміняю. Ой, як мене оце от тисне, чуть-чуть треба поміняти, все-таки це дитячий обруч, я все-таки тьотя молоденька, я розумію, що сорок плюс, але тим не менше хочеться бути от такою маленькою дівчинкою, навіть в такому цікавому віці. І так, що хочу сказати, що я вирішила е, далі притримуватися свого шляху, тобто я е, працюю над своїми думками, над тим, що мене привело до тих форм, в яких я знаходжусь на сьогоднішній день. Хто не знає, цей етап трансформації я почала з сто одинадцять, сто дванадцять - сто одинадцять кілограм. На сьогодні в мене вже, ну, плюс-мінус туди-сюди п'ять кілограм я все-таки втратила. І на ці свята, ну от на ці зимові свята, які йдуть, я беру от курс на те, щоб головне не набрати. Тобто нехай моя вага так і буде десь біля ста семи кілограм. Якщо ці всі зимові свята пройду з тим, що моя вага не збільшиться, я буду рахувати, що я вау, прям зірка. Доцю, зачекай секундочку, Єва прийшла, я знімаю. Буквально хвилинку, Єва, я зараз прийду.
Е, і е, що хочу сказати, но тим не менше я буду старатися все-таки знижувати свою вагу, але не тим, щоб е, влаштовувати собі якісь обмеження, ціленаправлено, щоб себе в чомусь обділяти. Ні. Навіть зараз, от в мене в хаті, бачите, конфет тут пару коробочок, там вон пару коробочок. Я ще вам показувала в минулому відео, що я купила ось такі от форми для кексиків. До речі, я їх теж спекла. Вирішила вам показати. Ось такі от вони получаються, дуже гарні. Це вже, правда, трошки тіста не хватило. От криша від оцієї форми получається дуже гарно, і самі домики просто це остатки тіста того, що лишилося. Ось так от виходять такі кекси. Супер форма, я задоволена, а діти тим більше. І до чого я вам це показую, що кексів і солодощів в хаті досить, але зважаючи на те, що я внутрішньо і з розум, як сказати, усвідомлено собі дозволила, що мені можна, в принципі, все, але перед тим записувати себе, чи дійсно я цього хочу. І я розумію, що я не хочу. От не хочу. Коли я хочу з'їсти саме цю конфетку, е, ну так я її з'їм, ну це ну, максимум там дві конфети до кави, і в принципі все. Так що ось так от тримаюсь. І е, буду продовжувати так далі. Тобто в мене на даний момент працює е, цей прийом, тобто коли я усвідомлено собі щось дозволяю, е, у мене немає наглого, конкретного, якогось такого нестримного бажання а, все з'їсти. Ні, я спокійно відношуся до, до всіх страв і до всього, що буде. Тим більше, що зараз йде період свят, зараз от буде Різдво двадцять четвертого, двадцять п'ятого, там Анни і всі решта свята. Зрозуміло, що будуть сімейні застолля, гарні, хороші свята, буде більше готуватися, ніж зазвичай в будні дні. Ну і так, я буду дозволяти собі їсти, просто я хочу усвідомлено до цього вже в цей раз підійти і не накидуватись. От саме, от я хочу цю тоненьку таку грань для себе проговорити, що я не хочу саме відмовляти собі в чомусь. Тобто я не хочу сідати за стіл з думкою так, Юля, мені не можна їсти, не можна їсти, все, я сідаю за цей стіл, все, сім, вісім, сім, вісім, так, я то не їм, то не їм, то зажирне, то з майонезом, то ай-яй-яй, а то сало, сало, ой, капець сало, а то торти, боже, дали три торта, я не буду ні один, бо це ж таке, от прям вуглеводи, цукор, все, капець калорії, капець моєму похуданню. Ні. Все, з цим я зав'язала, я тепер хочу сідати за стіл з розумінням, що я їм те, що мені дійсно смачно, спокійно, вибираючи їду, спокійно.
От якось так. І мене, напевно, Всесвіт почув, тому що на День Святого Миколая я раніше дуже задивлялась на ці книжки, мені зробили подарочок. Подруга заказувала собі книжечки, і я під шумок, і мені такі заказали. Я давно на них дивилася, ну чомусь не знаю, якось е, рука не дрогнула, щось я їх не купила. Е, а тепер купила. Значить так, е, розказую, що за казки, е, казки. <laughs> Книжки. Що за книжки? Це Ліз Бурбо, їх є чотири, ну наразі у мене тільки дві. Е, значить, перша. Е, Люби своє тіло, лікуємо псих, психосоматичні недуги та хвороби. Ось так виглядає. Кому цікаво, можете зупинити, приблизити, подивитися. Я рекомендую їх. Я отак швиденько їх пролистала. Раніше я про них читала рецензії і все решта, і я зрозуміла, що е, от зараз, напевно, прийшов час мені більш так е, докладно їх вивчити, і, мабуть, що в якомусь одному з наступних відео я поділюся е, ну, своєю думкою, що я звідси взяла. І друга книжка – це є «П'ять травм і масок, які заважають бути собою. Час показати, хто ти є». Ну, ось так. Ще раз покажу. До речі, не знаю, показує камера в перевернутому вигляді чи в такому. Не думаю, що можна зробити фото і перевернути. Ось так. Такі от у мене справи. Так от проходять свята. Печу кекси, як ви зрозуміли, формами довольна, не тільки такі, інші також є. Їмо більше фруктів, ніж конфет. От, конфети є, ну я зрозуміла, що, в принципі, дві-три конфети мені хватає. Це вже добре. Тому собою я задоволена. Буду в ці свята старатись більше читати і присвячувати час собі. І обов'язково в наступну середу я вийду і розкажу, як проходить мій шлях в подальшому до моїх ідеальних форм. Ось так. А на сьогодні прощаюсь з вами, не буду затягувати це відео. Бажаю ще раз всім прекрасних свят, чудового Миколая, багато красивих, потрібних і е, жаданих вами подаруночків, щоб ми їх получали і не обмежували себе ні в чому. Люблю, цілую, до нових відео. Па!